Українських втрат, безумовно, пані Урсула помилилась, це очевидно, тому вони видалили цей відео, це вони прибрали ці цифри, тому що в нас є офіційні оцінки Генерального штабу, є офіційні оцінки, які говорить Верховний Головнокомандувач, і вони в нас сягають від десяти до там, дванадцяти з половиною, тринадцяти тисяч загиблих. Ну, тобто ми відкрито говоримо про кількість загиблих. У нас немає мобілізації такої повної, про яку Російська Федерація постійно говорить, у нас немає призову, у нас все контрольовано, зрозуміло. Так, у нас є е, більше втрат через поранення, ну, ви ж розумієте, да, це завжди більше. Але між тим кількість наших втрат,
Якщо вони так використовують артилерію, то, то звісно.
то це, да, це зрозуміло. І е, між тим ми свої цифри завжди озвучимо. Зрозуміло, що пан Нікіфоров про це сказав, що це дуже чутлива тема, треба обережно ставитись до цього, але між тим ми чітко розуміємо, скільки в нас є загиблих, скільки є поранених, і, безумовно, ми над цим працюємо з точки зору там, ну, соціальної реабілітації, сімей і таке інше і тому подібне. Але ще раз підкреслюю, цифра навпаки виглядає трошки інакше. Ми говоримо про цивільне населення, бо от як ви тільки що сказали про окуповані території, ми зараз до цього перейдемо, це точно не двадцять тисяч, тому можна зрозуміти, що там якраз цифра може бути суттєва. І ми про це говоримо на різних на міжнародних майданчиках, що дивіться, Росія воює не з військовими, там вона програє війну, очевидно. Росія воює з цивільним населенням, особливо, підкреслюю, особливо на окупованих територіях. І там дуже багато оцих масових захоронінь, да, тобто поховань, оцих масових катівень, да, де людей зв'язували руки, зав'язували очі, вбивали в потилицю і таке інше. І це дуже важливе. А ви знаєте, і тут я перейду до ключового е, моменту. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Дивіться, ви знаєте, як Росія змогла мобілізувати от всіх цих неадекватів, які там, немає різниці, це не тільки буряти, знову ж таки, і чеченці, про які говорив пап, папа Понтифік Римський. Це практично вся російська армія. Знаєте, чому вони змогли прийти сюди? Тому що їм сказали наступне. Дивіться, ви зайдете на цю територію, можете там робити все, що завгодно. Можете вбивати, катувати, гвалтувати. Ми на це закриємо очі. Це і є ваш бонус за цю війну. Заходьте і вбивайте. Тобто саме цим цих людей от, ну, якби, змогли мобілізувати. Тому що пояснювати, що ми там щось воюємо, тому що Україна історично, там Ленін і так далі. Ви розумієте, що інтелект цих суб'єктів, які прийшли гвалтувати нашу країну, він ну, навіть до цього не доріс. Це тільки Путін може про це, ну це ж рівень трошки інакший. Це вісімдесят балів, а у цих п'ятдесят балів.